В олександрійських магазинах за суботу-неділю цукор подорожчав на двадцять два відсотки. Найнижча ціна тримається в одній з філій місцевих супермаркетів – п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Є і рекорд ціни – сім гривень сімдесят копійок. Продавці відмовляються коментувати нові ціни. Неофіційна версія, яку повідомив на умовах анонімності один з підприємців, це зростання соціальних виплат, що планується провести у грудні. Таким чином, торгівельна мережа, мовляв, намагається відрегулювати появу зайвих грошей у населення. Однак аналітичні видання повідомляють про звичайний дефіцит продукту, якого в цьому році виробляють трохи більше одного мільйона тонн, а у минулому році було більше двох мільйонів. Минулий рік, як говорять економісти, був роком перевиробництва цукру, тоді як у цьому році виробництво різко скоротили майже наполовину. Оптові ціни нарешті дійшли і до Олександрії, хоча подорожчання на оптових ринках відбулося значно раніше. Економічні експерти прогнозують падіння цін на цукор на десять, а то й п'ятнадцять відсотків у грудні, потім сезонне зростання до новорічних свят і здешевлення в лютому або в березні до нинішнього рівня.